Всім доброго дня! В попередньому відео розказував, що придбав нову вощину молодого виробника BeeWorld. І тепер її навощив на рамочки. Казав, щоб допробувати її, як вона навощилася красиво, грані, так як вже повторювався в попередньому відео. Чіткі, номер вальців от навіть є. Вибито, вигравіровано, все красиво. По розміру також підходить, ну, що не треба обрізати, підрізати, все хватає так, як має бути. Бо деколи буває, що обрізати потрібно, але все супер. Рамочка, е, получається, я підписав, щоб знати BeeWorld, двадцять третій рік. Всі рамочки я підписав, ну, з цієї сторони, просто вони стоять в шахматному порядку. І зараз буду їх пробувати ставити вулик. Подивитися, як на них реагують бджоли. Казав, не використовую цю вощину, тому не знаю. Наразі йдемо пробувати, ставимо контрольних. Відкриваємо наш контрольний вулик. Цей, що ми беремо на, зараз на пробу. Тут є п'ять рамочок. Забираємо заставну досточку. І на це місце ставимо вощинку нашу. Зараз квітень місяць, сади зацвіли, йде перга, але взятку нема багато. Так, дивимося по розплоді. Хтось ставить між розплід, хтось ставить з боку розплоду. От, розплоду є така кількість. Красота. Я ставлю. А, знизу сітка. Та зараз відсуну. От, знизу сіт, сітка, покажи зверху. Вони так зиму, зимували, в принципі. Тепер зараз ставлю сюди посередині вощинку. Цю саму написав навіть для себе, щоб орієнтуватися. BeeWorld двадцять третій рік. Ставимо ми написаним допереду. Це перший, перший контрольний є. Йдемо тепер тут п'ять рамок, зараз будемо пробувати ставити в слабший. Підійшли ми до другого контрольного вулика нашого. Відкриваємо, дивимося. Він у нас на чотири рамочки. Заставна. Бджоли, от матка, маточка ходить. Бджола більш-менш плотно обсижує рамочки. Також ми ставимо всередину.
Зараз якраз такий період, що виходить багато кількість, велика кількість молодої бджоли. І думаю, що результати мали би бути хороші. От, тут також є гарний розплід, все красиво. І посередині ми ставимо вощинку. Так. Наша славнозвісна вощина, підписана, BeeWorld. От. Все як має бути. Ставимо ми її. Так. Опа. Все. Дві вощинки є. Два контрольні вулика. Накриваємо наступний. Зараз ще ставлю ще цих п'ять рамочок на контроль. Вже поставив чотири. Ще цих ці ставлю. Показую ще на наглядному прикладі. Тут також чотири рамочки. Тут ще розширення не було. Також видно, що як вони ще вийшли зими, що тут роботи ніякої не проводилося. А, проводилося, хіба такий огляд робили. Чи по, по кормах все на місці. Печаточка, красотень. Вибираю вулики різні, на різних рядах. От ззаді поставив, чотири там дві поставив, на цій стойці поставив дві. І так ставлю.
Так. Ставлю на різних стойках, щоб різні, по різні є по силі, сильніші чи слабші є.
Ні.
Само, це сама вощина. Це, але це вощина свіжа, виходить. Вона ще тому така молода. На упаковці було написано двадцять восьмого березня виготовлення вощини. Тому вона ще не встигла потускніти. Все. Зараз доставляю всі решту відео, всі, всі решту рамочки. І завтра вже включуся, подивимося по результатах. Пройдемо по тих самих вуликах і побачимо, як вона вже при роботі. Так, друзі, нас пройшло півтори сутки, коли ми підставляли нашу цю славнозвісну вощину BeeWorld фірми. Ту, що я казав, що ми тестуємо. Зараз ми подивимося на результати, що бджоли зробили, чи відтягнули, чи засіяла матка. Скажу, що у нас погода нормальна сьогодні. Декілька днів, коли ми ставили, була погода не з тих кращих. Було пасмурно, бджоли не дуже літали. І по медозборах слабо у нас. У нас зацвіло наразі хіба слива е, і все, персик зацвів. І там в полі декілька квітів. Щоб взяти медозбір, такий немає такого медозбору, немає, що там зацвіло десь поле, і все слабо в нас цим. Зараз ми відкриємо, подивимося на результат. Але це зараз квітень місяць, тому бджола має більш-менш тягнути вощину. Так, відставляємо в тіньок, щоб сонце не поплавило її.
Піднімаємо, дивимося на результати. Так, BeeWorld, все на місці, так як, так як було сказано, підписано. Піднімаємо. Самому цікаво, що за результат буде. Вулики не є сильні, щоб більш-менш. Так. Вуаля. Відтягнули майже, майже цілу вощину. Ще не вистачає декілька сантиметрів до, до кінця. З цієї сторони, в принципі, так само. І знаєте, що я вам скажу? Що матка засіяла. Покажи крупним планом. Це ти по, по екранчику. Сфокусуй. Матка засіяла вощину. Видно?
Угу.
От. Це пройшло півтори сутки. По зовнішньому виді. Ну, вощина нормально, не поплило. Все красиво. Поприклеювали бортики. Зверху також почали підтягувати. Я опускаю її вниз. Внизу було десь два міліметри, два-три міліметри зазору. Вощина не вперла, не вперлася, все нормально. Ну, чуть-чуть вона впустилася, це стандартне явище, але немає хвильки. Все красиво, чудово. Бджолки навіть піднесли її нектаром, пару капель. Зараз попробую маточку знайти, як вона тут. Яйця свіжі. Наразі, наразі не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу, не бачу матки. Але є і яйця з одної сторони, і є з другої сторони. З двох сторін є засів. Так що вощина добре показала себе. Зараз відкриваємо другий вулик. Відкриваємо цей. Подивимося по результатах роботи цієї вощини. Кажу, це півтори доби пройшло. Небагато. Можливо, у когось швидше відтягують. Ну, як були нормальні взятки минулого року, ставив на вулик корпус магазинної вощини, у мене вся магазинна система. Вони відтягували її десь за три-чотири сутки повністю, але і зразу заливали її медом. Але, на жаль, зараз такої нема ситуації, тому, тому так. Так. Бачу, що бачу? Бачу таку саму картину. Відтягнули її. Матка засіяла. От, покажи на відео. Маточка засіяла, зверху бортики поприклеювали, знизу ще чуть-чуть не засіяно. Тут також така ж сама ситуація. Така ж сама ситуація. Відтягнули, все красиво, вощина не пливе, тримається, знизу бджолки також приклеїли, по боках поприклеювали. Не гризуть, не гризуть вощину. Це такий основний фактор По цій справі. Кажу, це є на чотири рамочки на даний момент. Наступний у нас контрольний вулик. Показуємо, що це, і ще покажемо там вулики. Не буду всі дев'ять показувати, бо це я вважаю без, безсмислено показувати всі вулики.
Так. Дивимося тепер тут. Все також само, той самий підпис, все те саме, що було на, на коли ми ставили на попередніх. Бджоли тут не є сильно багато. Це такі міні, міні-вулики в мене. Так, тут що?
Вони також відтягнули тут. Майже, майже ще чуть-чуть лишилося їм. Тут чуть-чуть менше відтягнули. Ця, крам, ця рамка стояла не посередині, вона стояла більше до краю. Я комбінував, ставив і, сі, і посередині, і більше до краю. Красиво. Матка тут наразі не засіяла, але, але по красоті. Красота. Наразі я скажу, що нормальна вощина. Можу її рекомендувати. Перевірив на своєму досвіді. Основний фактор, що не погризли її в такий, як теперішній час зараз, повідтягували, враховуючи з того, що немає взятку. Це є доволі чудові результати. По основних сім'ях також ставив там вощину, результат такий самий. Нема там, теж десь засіяла, десь підтягнули, десь ще чуть-чуть, щоб дотягнули. Все.
Це у нас останній експериментальний. Відкриваємо. Опа. Дивимося.
Результат очевидний. Відтягнули, маточка засіяла. Вони піднесли нектаром якимось, чи попереносили сироп з двох сторін. Супер. Супер. Так що рекомендую вам нового виробника вощини, який вийшов недавно на ринок, молодий. Можу казати, що вона нормальна. Самі бачите, як став, пройшло півтори доби і результат очевидний. Всім дякую за перегляд. Сказав, рекомендую вам цю якість. Якість хороша. Подивіться попереднє відео, робив зовнішній вигляд, тепер показав її наглядний приклад. Все, підписочка з вас, лайк, переходьте в Instagram, сторіси там часто. Гарних зборів!